Найліпші готелі та ресторани України обирали в Києві. Переможців нагородили преміями в галузі гостинності Ukrainian Hospitality Award, а також ресторанними відзнаками «Соль». Про кращих з кращих далі в сюжеті.
Національна премія в галузі гостинності України Ukrainian Hospitality Award вже четвертий рік поспіль визначила найкращі готелі нашої країни. Переможців обрали у різних категоріях – бізнес-готель, курортний готель, дизайн готелю року та багато інших. Генеральний менеджер мережі Premier Hotels and Resort Ірина Седлецька розповідає, їхня команда отримала аж дві нагороди – як найкращий готель для проведення урочистих заходів у номінації «Майс-готель року», а також як найкращий бізнес-готель категорії «Три зірки».
Враховуючи те, що готельна мережа Прем'єр готелю нараховує зараз сімнадцять готелів, звичайно, ми е, пробуємо себе в різних категоріях, оскільки для нас це є великим, великою можливістю, гарною можливістю щодо просування наших послуг та отримання гарних оцінок серед наших споживачів. Тому наступного року, звичайно, ми будемо номінуватися в інших категоріях. Сподіваюся, що ми виграємо і отримаємо найкращі оцінки серед споживачів та професіоналів.
Організатори кажуть, намагалися зробити оцінювання готелів об'єктивним, а визначали переможців не лише професійне журі, а й безпосередньо гості, які їх відвідали.
Половина системы оценок – это оценки членов жюри, двенадцати членов жюри. И оставшаяся половина – это рейтинги Booking точка ком. Вы знаете, что в Booking точка ком нельзя поставить оценку, не побывав в отеле, если не прошла транзакция. Соответственно, мы имеем оценку профессиональную и потребительскую. И в целом это дает, ну, какой-то определенный объективизм.
На церемонії нагородили і найліпших рестораторів. Премію «Соль» та «Мідні пательні» отримали десять найкращих закладів України за версією професійного журі. Усе, аби допомогти споживачам зорієнтуватися в якості ресторанів у містах-мільйонниках. Переможців номінували у різних категоріях – найкращий м'ясний, рибний, винний, пивний та інші напрями закладів. А відкриттям року став популярний столичний ресторан «The Burger».
Мы знали и готовились к этому. У нас по двести человек в очереди ежедневно стоят, там, по пятницам, субботам. Поэтому мы, как бы, собственно, были к этому готовы. Тем не менее, все было очень неожиданно, потому что мы новая компания, которая там поглощает там старые, и мы идем впереди там всех, и мы э, честно думали, что, скорее всего, не дадут. И для нас это было очень большим удивлением. Я вот реально прям чуть не расплакалась в самый последний момент. Спасибо всем большое судьям, очень-очень-очень благодарна.
Ресторанів-фіналістів попередньо обирали в кожному регіоні тамтешні експерти, ресторанні критики та публічні люди. Лише після цього заклади, що виявились найкращими, оцінювали п'ятнадцять членів професійного журі. Критеріїв було чотири – сервіс, атмосфера, кухня та спеціалізація ресторану.
И мы понятия не имели, какое заведение победит э, в каждой номинации, потому что м, наше голосование происходило вслепую. Мы голосовали исключительно в электронной почте за те заведения, в которых мы были, в которые мы ездили.
Організатори кажуть, такі премії вручатимуть найкращим і наступного року. Та додають, їхня мета – зробити Україну найгостиннішою країною Європи до дві тисячі двадцять другого року.